Добрий день, я Хмуровська Юлія, учениця восьмого класу Нетішинського ліцею номер три. Сьогодні наша держава переживає дуже складні події, які відбиваються на її економіці. Після перемоги нам доведеться відновлювати нашу економіку. Відомо, що туризм є однією з дуже прибуткових галузей. У курортно привабливих регіонах світу рекреаційна діяльність перетворилася на могутню індустрію, яка приносить державам світу велику економічну вигоду. Тому я вирішила дослідити рекреаційні ресурси Поділля, які зможуть ознайомити іноземців з нашою країною. Метою дослідження було створення туру вихідного дня, який охоплює відомі об'єкти Західного Поділля. Завдання роботи – дослідити основні пам'ятки природи та культури Західного Поділля, скласти маршрут подорожі, здійснити оцінку закладів громадського харчування, спираючись на відгуки відвідувачів. Поділля – історико-географічна область України, охоплює територію сучасних Вінницької, Хмельницької, Тернопільської, північні регіони Одеської, невеликі прилеглі території Кіровоградської та Київської областей. Розпочати подорож ми пропонуємо з міста Тернопіль. Прадавній символ міста – Старий замок, історія якого розпочинається з п'ятнадцятого квітня тисяча п'ятсот сорокового року. Влада міста планує відреставрувати замок та розмістити у ньому художній музей, картинну галерею, музей міста, виставку робіт Івана Марчука та зал для урочистих подій. Архикатедральний собор Непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Католицький храм у місті Тернопіль побудований в стилі бароко, один із символів Тернополя. Роботи по його відновленню були розпочаті з моменту отримання Україною незалежності і тривають дотепер. Планується облаштування оглядового майданчика на маківці купола, що має зробити храм туристично привабливим. Парк Топільче був відкритий в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, значних розмірів гідропарк. Родзинкою гідросистеми парку є комплекс з водяними млинами. Тернопільські Єлисейські поля – сучасне творіння місцевої молоді. Вони є частиною Шевченківського парку. На невеликій ділянці можна побачити мальовничі пагорби, вкриті газоном, та невеличкі алеї, на яких встановлені оригінальні скульптури. Оскільки жодна подорож не може обійтися без закладів харчування, ми вирішили порекомендувати туристам кілька у кожному місті, орієнтуючись на відгуки відвідувачів, які в основному є схвальними. Реберня – ресторан, де готують ребра за авторським рецептом. Пляшка розташована в будівлі з більш ніж стоп'ятдесятирічною історією. В закладі туристи можуть скуштувати страви української, польської, австрійської та угорської кухонь. Для сніданку підійде карма, кав'ярня на Валовій. Гостей пригощають кавою за унікальними рецептами, десертами та випічкою. Другий день туристи проведуть у дорозі до Кам'янця-Подільського. Подорож займе п'ять з половиною годин, триста двадцять кілометрів. В цей день маємо відвідати печеру музей трипільської культури Вертеба. За кількістю та багатством знахідок немає рівних серед печер світу. п'ятого жовтня дві тисячі четвертого року в печері Вертеба було створено перший в Україні підземний музей археології трипільської культури.
Відвідувачі мають змогу познайомитися з матеріалами археологічних розкопок, оглянути діораму з трипільським посудом та скульптурами, що відображають сцени життя трипільців в печері. Під час Другої світової війни тут проживали євреї, які переховувались від німців. Планується створити розділ, який би розповідав про ту сумну сторінку історії. Влада Тернопільської області пропонує включити печеру Вертеба до попереднього списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Кришталева печера – геологічна пам'ятка природи. Туристичний маршрут має протяжність два з половиною кілометри. Стіни виблискують гіпсами, що нагадують листя папороті. Назву Кришталева печера отримала завдяки кристалам гіпсу різних кольорів. Заповідник Медобори – природоохоронна територія. Побувавши тут, ви побуваєте на дні Сарматського моря. Медобори – справжня скарбниця рідкісних видів рослин і тварин. Одною з найбільш цікавих є екологічна стежка Бохит. Тут знайдені давньоруські городища, а на горі Бохит стояла скульптура бога рода Святовита. Цей ідол зберігається в археологічному музеї Кракова. Третій день присвячений місту Кам'янець-Подільський. Близько двохсот найцінніших об'єктів зберігають таємниці стародавнього міста. У Кам'янці протягом багатьох століть перепліталися культури семи народів – українців, вірмен, поляк, литовців, турків, росіян і євреїв. Старе місто – це Старе місто розташоване на півострові в петлі річки Смотрич. Сучасне старе місто – це тридцять два топографічні об'єкти. Вулиці викладені бруківкою, гармонійно поєднуються з різними архітектурними шедеврами. Тут надзвичайно затишно і колоритно. Кам'янець-Подільська фортеця є одним з семи чудес України, налічується дванадцять веж, є замковий міст, найстарша денна, а найвища папська, має п'ять поверхів. Саме у цій башті свого часу був ув'язнений відомий повстанський ватажок Устим Кармелюк. Замковий міст, збудований не впоперек, а вздовж річки Смотрич. За останні декілька років Кам'янець-Подільський замок перетворився зі звичного музейного комплексу на живий організм, де різноманітні майстри займаються традиційними ремеслами. Нижня та верхня польські брами та сходи Фаренгольца. Верхня польська брама захищала старе місто від ворогів. За легендою, саме тут вітер зірвав капелюх з голови імператора Петра Першого. Трохи нижче на березі ріки Смотрич розташована нижня брама. Неподалік від неї починаються сходи Фаренгольца, які з'єднують два райони Кам'янця-Подільського. Найстаріша в Україні ратуша. Будівля польського магістрату побудована після надання місту магдебурзького права у тисяча триста сімдесят четвертому році. Саме тут розглядалися найважливіші питання міського життя. З балконів ратуші герольди зчитували королівські укази. Зараз на другому поверсі розміщені експозиції «Історія магдебурзького права» та «Історія грошей». Смотрицький каньйон – це унікальна пам'ятка природи. В долині тече річка Смотрич, а з обох боків над нею постають кам'яні стіни, висота яких досягає п'ятдесяти метрів. Довжина каньйону – дев'ять кілометрів, а головна особливість – краєвид.
Серед закладів громадського харчування в Кам'янці туристам найбільше сподобаються заклади з національною кухнею. Корчма «Три ставки». Гостей пригощають традиційними стравами української кулінарії. Акцент зроблений на розмаїтті мангал-меню. Ресторанно-готельний комплекс «Гетьман». Ресторан стилізований під старовину. Меню містить українську і вірменську кухні. Акцент зроблений на м'ясних і рибних стравах, приготовлених на мангалі. Висновки. Подорожі по Україною можуть бути яскравими і насиченими відкриттями. На невеликій території розташовано біля сотні місцин, які обов'язково варто відвідати іноземцям. Західне Поділля – це те, куди мандрівники, мандрівникам обов'язково захочеться повертатися, що не може не відбитись на економіці. Тернопіль і Кам'янець – надзвичайно мальовничі міста. Дякую за увагу.